Е, Друзяшки, всім привіт! Це мій новесенький віршик, який я назвав отак під кодовою назвою «Мене заїбало так жити». Мене життя таке зайобує, коли із нами не рахуються, коли хтось паше і як кінь вйобує, політики вдають, що про нас всіх турбуються. Коли закони всі під себе, сука, пишуть, коли своїх кумів, братів лиш пропихають, а на народ як чорт на ладан дишуть і з горба високого на нас всіх срають. У нас героїв України роздають направо і наліво, в той час як справжні воїни забуті. Але для нас нічого вже не важить ваша ксіва, ну і як люди ви для нас морально здуті. Ви владою своєю можете і далі тішитись. І що хотіте, то й робити. Але вам скоро всім прийдеться вішатись, бо нас зайобує так жити. Друзі, сподобався віршик, ставимо традиційно лайк, підписуємося на мій канал, в соціальних мережах всюди, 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 де я тільки є, а я, а я є всюди. Ну, якщо сподобалася така гарна футболочка, в якій я сьогодні, її можна придбати в дуже таких класних пацанів. Лінк на їхній магазин там внизу в описі під відео.
Вовка, а то правда, що твоє прізвище є в чорній бухгалтерії Януковича?
Блять, не знаю, чи є, але якщо є, то, сука, получається, він мені ще й бабки должен.